Мої вітання в ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Полтавщина цього тижня отримала нового прокурора. Його колективу обласної прокуратури офіційно представив у четвер заступник генпрокурора України Віталій Касько. Більше про новопризначеного керівника та про першочергове завдання, яке стоїть перед ним, у наступному сюжеті.
В обласній прокуратурі новий керівник Василь Сенчук.
Правоохоронних органів прокуратури, досудового провокатори.
Новопризначеного прокурора Полтавщини представив заступник Генерального прокурора України Віталій Касько.
Василь Людович відомий як високопрофесійний, такий ефективний, принциповий прокурор.
Василь Сенчук народився тридцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Закінчив Харківський юридичний інститут. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року він працівник органів прокуратури.
А з боку правоохоронних органів будь-які не справа прокуратури.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому – двотисячному роках прокурор Харкова, з лютого дві тисячі четвертого прокурор Харківської області.
Втручання, ну і другий дуже важливий індичами, вони утримують.
Чотири роки тому був переведений на роботу до Генеральної прокуратури України.
Чинизм, корупція дуже рух знаходить продовження в
Нині ж він очолив прокуратуру Полтавщини.
Головна задача, яка, щоб нам суспільство, наш, наші люди бачили в прокуратурі захисників своїх прав та свобод. І саме головне, довго не буду сьогодні говорити, поговоримо завтра більше. Я налаштований по одному принципу. Ми є для народу, а не народ для нас.
ідентифікацію за можливість.
Рівень довіри до прокуратури і судових органів потрібно повернути, особливо в нинішніх умовах, наголосив Віталій Касько.
Як це роблять і року здійснювати ефективну обласних прокуратур чи правоохоронних органів. Наказом Генерального прокурора була створена військова прокуратура після того, як було прийнято відповідний закон Верховною Радою, призначений заступник Генерального прокурора, головний військовий прокурор, а, утворені військові прокуратури регіонів, гарнізонів і чотири так звані номерні військові прокуратури, які будуть безпосередньо виконувати обов'язки в місцях проведення бойових військових дій.
Нагадаємо, в обласній прокуратурі за останній рік керівники змінювались кілька разів. Попередник Василя Сенчука Олександр Закорецький очолював структуру з березня по серпень цього року. Нині він повернувся до Генеральної прокуратури України, де раніше працював.
Три здравниці для людей з порушеннями опорно-рухового апарату, які упродовж багатьох років працювали в Україні, через військові дії стали недоступні. Реабілітологи ставили на ноги пацієнтів у санаторії «Слов'янський», що у місті Слов'янськ, а також санаторіях імені Бурденка та імені Пирогова у Саках. Нині до жодного з них українці не мають доступу. Це ще одна проблема для інвалідів, яким у нашій державі і так не вистачає найнеобхіднішого. Більше про те, чого вони потребують та що їм обіцяють, у нашому спеціальному репортажі.
Інтеграція у Європу передбачає, що наша держава підтягнеться до європейських стандартів, зокрема тих, які стосуються найменш захищених верств населення. Багато років в Україні до людей з обмеженими фізичними можливостями ставились так, ніби їх не існує. Нині перед інвалідами постала ще одна проблема – оздоровлення у профільних закладах.
В санатории я не была. Не была. Очень хотелось бы, если такая возможность есть там. Нагинаться до низа я не могу вот сильно вот. Это, это у меня с детства вот.
Можливості пройти реабілітацію у профільних закладах люди з порушеннями опорно-рухового апарату нині не мають. Санаторій «Слов'янський», що у місті Слов'янськ, а також санаторії імені Бурденка та імені Пирогова у Саках стали недоступними. І це не єдина проблема людей з особливими потребами. Пандуси, низькополі автобуси, пішохідні переходи для незрячих з'явилися у Полтаві лише упродовж останніх кількох років. Але їх недостатньо.
Ми, наприклад, на Огнівці живемо, то у нас район взагалі не пристосований. Взагалі ніде. Під'їзди, наприклад, будинки ті, що раніше будувалися, там взагалі не, не думали, що є люди з обмеженими можливостями. От у мене, наприклад, ну, там сім східців в під'їзді, а як? Ніяк.
Вже кілька років поспіль Олександр Тютюнник добивається, щоб біля його під'їзду встановили пандус, поки що безрезультатно. Ще одна проблема, спільна для більшості інвалідів – нестача низькополих автобусів.
Сейчас начали звонить, узнавать, где транспорт делся низкополый. Его нету, он сломался. Там хотя бы один-два автобуса ходило, а сейчас автобусы не ходят.
У Європі людей з обмеженими фізичними можливостями можна побачити усюди. У нас їх майже не видно. І не тому, що в Україні менше інвалідів. Просто для них не створили відповідної інфраструктури.
Останнім часом на Полтавщині особливо розпочата та потужна робота. Створюються пандуси, створюються переходи для сліпих, створюються туалети для людей, яких на, на візках. Ми стараємося надавати цим людям роботу.
Відсутність роботи – найболючіша тема для інвалідів. Щоб працевлаштувати людей з особливими потребами, на підприємствах повинні створити відповідні умови, а на це бракує коштів. Українське товариство глухих, наприклад, допомагає знайти роботу своїм членам. А у територіальних центрах соціального обслуговування можна отримати навики роботи з комп'ютером.
Візочники, вони знаходять собі роботу, зв'язану з комп'ютерами. У нас в територіальному центрі є комп'ютерний клас, де ми навчаємо інвалідів комп'ютерній справі.
Найскрутніше доводиться інвалідам, які проживають у сільській місцевості. Їм знайти роботу складніше.
Вот он живет в одном селе, в том селе нету никакого производства. Ему, соответственно, ну, нету такой работы. Другой живет в другом селе, но работа попадается в третьем. И Проблема с передвижением с одного места на другое.
Часто проблемні питання, з якими інваліди звертаються до різних інстанцій, так і залишаються невирішеними, говорить Олег Вострих, який проводить тренінги з правової обізнаності для даної категорії.
Як писати скарги, люди не знають, куди звертатися, який порядок, щоб правильно це робити. Що прокурор має право відстоювати інтереси як адвокат, і цього теж не знають. А в нас по закону є така можливість. Якщо людина не може піднятися, він на візку або прикований до ліжка, то є можливість, щоб викликати прокурора, і він буде відстоювати інтереси цієї людини.
Якщо проблеми не знаходять вирішення на місцевому рівні, потрібно звертатися до Міністерства соціальної політики, радять юристи, а ще до громадських організацій. Активісти останніх нададуть їм розголосу. Зазвичай це допомагає.
Відтепер пацієнти Полтави стали більш захищеними. Їх інтереси відстоюватиме безкоштовний центр правового захисту прав пацієнтів. Тим, хто опинився сам на сам із лікарською недбалістю, нова структура обіцяє врегулювати спірні питання між медиками і хворими.
З початку дві тисячі тринадцятого і за вісім місяців дві тисячі чотирнадцятого на Полтавщині до кримінальної відповідальності за вчинення корупційних злочинів притягнули шість медиків, п'ятьох із них засудили.
Четверо особам за вчинення корупційних злочинів в даній сфері призначені покарання у вигляді позбавлення волі на різні строки, в основному це до п'яти років позбавлення волі, а також позбавлення права обіймати посади, які вони займали, теж строком до трьох років. Крім цього, судами вказаним особам визначені відповідні іспитові строки. Якщо вони протягом вказаних строків, а це до трьох років, не вчинять злочини, то вони будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
Мова йде про лікарів, які брали гроші за видачу лікарняних, та працівників медико-соціальної експертної комісії, які займались вирішенням питань про надання групи інвалідності. Це лише ті випадки, коли вдалося довести вину медичних працівників. Насправді ж прояви корупції у закладах охорони здоров'я – поширене явище, з яким хоча б раз у житті стикався кожен. Віднедавна полтавцям є куди поскаржитись. У Полтаві відкрили центр правового захисту прав пацієнтів. Заклад співпрацює з ВІЛ-сервісною організацією «Світло надії», волонтери якої не перший рік надають консультації людям, які, зокрема, скаржаться на розголошення свого діагнозу.
Якщо за допомогою юристів центру ми зможемо один, два або три прецеденти в нашій області створити, коли лікар або інший медичний працівник понесе хай не, не кримінальну, хай адміністративну відповідальність за такі протиправні дії, поменшає таких випадків на порядок.
В центрі можна отримати повну правову допомогу.
Людина, звернувшись до нас, вона зможе отримати повноцінний супровід у розгляді свого питання, тобто до, до кінцевої інстанції, куди треба звертатися.
Якщо ви потрапили у ситуацію, коли лікар примушує купувати ліки у конкретній аптеці, сплачувати гроші за послуги, які мають надаватися безкоштовно, або ж вимагає хабаря за операцію, зверніться до адміністрації закладу, бажано у письмовій формі.
Якщо е, Відповідь не задовольняє цю особу, це не позбавляє права особи звернутися за захистом своїх порушених, невизнаних або оспорюваних прав до суду і безпосередньо вже в судовому порядку вирішити це питання.
Центр знаходиться за адресою вулиця Фрунзе, двадцять один, офіс двісті шість.
Полтавці продовжують скаржитися на сміттєзвалища, які часто самі ж і влаштовують. Поруч зі спеціалізованими баками для сміття люди залишають будівельний непотріб і побутові відходи. Приклад цьому двір по вулиці Леніна, сто чотирнадцять, біля зупинки «Оптика». Тут навіть зараз, коли спека вже минула, стоїть їдкий сморід, а в залишених на землі відходах коперсаються птахи і тварини. Хто має прибирати, а хто не насмічувати, з'ясовувала Марина Молька.
Будівельне сміття, залишки старих меблів, харчові відходи – все це лежить поруч зі сміттєвими баками по вулиці Леніна, сто чотирнадцять. Непотріб сюди зносять з усіх навколишніх будинків. Нарікань на роботу комунального автотранспортного підприємства шістнадцять двадцять вісім, яке вивозить вміст контейнерів, жителі не мають, говорять, комунальники виконують свою роботу. Але стихійне сміттєзвалище продовжує розростатися, і винні в цьому самі полтавці.
Даже до чего доходит, выходишь из квартиры утром, и эти мусор буквально двадцать метров не доносят, а оставят прямо под окнами.
У п'ятій дільниці ЖЕО номер два, яка обслуговує цю територію, повідомили, заасфальтований майданчик, на якому стоять сміттєві баки, на їхньому балансі. Його регулярно прибирають, а от все, що за межами, не їхній клопіт.
У нас працюють двірники, але вони прибирають виключно двори. Оця територія між сміттєвим майданчиком і гуртожитком технікума ніким не прибирається. Вони на палки міряються ЖЕК другий із ЖЕК другий із технікумом, хто повинен прибирати цю територію.
Баки зі сміттям, розповідають люди, перевертають безхатченки, і не тільки. У них деякі полтавці шукають речі, які можна попрати і продати на блошиних ринках. Їх щодня ганяють місцеві мешканці, проте контролювати контейнерний майданчик цілодобово не в змозі.
Много точно роется в этих контейнерах. Ну как, пожилые люди, женщины, мужчины выбирают эти бутылки пластмассовые, а потом э, разливают в них молоко. Так что это, ой, конечно, я знаю, они тут торгуют все и тут роются в наших мусорках.
Це стихійні торгівці? Працівники інспекції по контролю за благоустроєм, санітарним і екологічним станом міста неодноразово надавали приписи житлово-експлуатаційній організації та ка те пе, зобов'язуючи їх усунути порушення. І хоч ліквідувати стихійні сміттєзвалища не в компетенції профільного комунального підприємства, воно таки вивозило непотріб, та вже згодом сміття наносили знову. Мешканці будинку, що по вулиці Леніна, сто чотирнадцять, просять посприяти у вирішенні їхньої проблеми. Досвід показує, часто єдиний спосіб це зробити – приїзд знімальної групи.
У наступних сюжетах ми покажемо, чим закінчилася ця історія.
Цього тижня у Полтаві в Палаці дозвілля «Листопад» проходили святкові концерти для першачків. По святу в першокласники пройшли три тисячі двісті п'ятдесят дітей. Всі вони вже завтра сядуть за шкільні парти. Нині ж їм дарували передсвятковий настрій та вручали подарунки до першого вересня.
Три дні у палаці дозвілля «Листопад» яблуку ніде впасти від по-святковому гарно вдягнених першокласників та їх батьків. Традиційно до першого вересня новоспечених учнів із Днем знань вітав полтавський міський голова Олександр Мамай. Він батько чотирьох дітей та чотирьох онуків, одна з яких цього року вперше піде до школи.
Згадав свій перший клас, згадав перший клас, коли віддавав своїх дітей, а зараз приємна мить, віддаю свою онуку. І хочу запевнити, що моє не тільки побажання, а моя, моє зобов'язання дожити, щоб віддавати своїх правнуків в перший клас. Тому сьогодні це свято, і свято не тільки для батьків, а свято для всієї територіальної громади.
З нагоди першого вересня полтавська міська влада влаштувала для першачків святкову концертну програму. Окрім заряду позитивних емоцій на цілий навчальний рік, діти отримали подарунки – зошити, олівці, набори фарб та інше необхідне канцелярське приладдя. Щоб вже першого вересня показати своїм вчителям, що готувалися до навчання та вже багато чому навчилися.
Я люблю гулять с друзьями или веселиться.
А учиться?
Тоже. Мене звуть Катя Доценко, мені сім років. Я вмію вишивати. Мене звати Андрійко, мені шість років. Я йду у перший клас. Я, я вмію писати і все. Читати нам трохи вмію. В селі писав і читав.
До, до скількох вмієш рахувати?
Почти вже до сто.
Завтрашніх учнів із першим в їхньому житті шкільним дзвоником привітали герої улюблених мультфільмів та кращі колективи міста.
Понад дві тисячі листівок із правилами дорожнього руху роздали інспектори ДАІ біля кожного навчального закладу Полтави та області. Щоб дорога до школи була безпечною, працівники Державтоінспекції Полтавщини проводили тематичні заходи під одноіменною назвою.
Працівники ДАІ розповсюджують серед першокласників розклад уроків та тематичні листівки. Ну і, звичайно, що нагадують дітям про безпосереднє дотримання правил дорожнього руху, як дітям, так і дорослим.
Наприкінці тижня у Полтаві співали національний гімн України.
Організатори попередніх проєктів «Кадетаріум» вирішили провести останній у дещо іншому форматі – форматі флешмобу. Всі бажаючі у п'ятницю мали змогу потрапити в історію. Організатори знімали проморолик про «Кадетаріум». Детальніше про акцію у нашому наступному сюжеті.
Національна символіка стає все популярнішою серед полтавців. Цього разу відбувся масовий спів національного гімну України. Місце заспіву обирали організатори кадетаріуму.
Це такий дух патріотизму піднімає і показує, що кадетський корпус, будівля, яка була зроблена при імперії, при імперській владі, вона набуває вже змісту українського національного.
Це не перша акція активістів. Вони уже втретє знімають проморолик про кадетський корпус. Планують зібрати кошти на наступний кадетаріум.
Все не марно робиться. Ми е, такі акції проводимо е, і для мешканців Полтави, і для мешканців інших міст, і для хлопців, які щас, зараз воюють саме за нас, саме за цю державну символіку. Бо е, наразі вона набуває дуже такого глибокого змісту.
На флешмоб зібралося близько п'ятдесяти осіб. Відвідали його як любителі, так і професіонали.
Я сюди прийшла, щоб заспівати гімн України, щоб її піддержати, оберегти її, щоб все було хорошо у нас, щоб ніколи не було нам війни, а щоб тільки була злагода була у нашій Україні.
Кожен патріот отримав від заходу безліч позитивних емоцій.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам гарного настрою та бадьорого початку робочих буднів. Залишайтеся з телеканалом «Місто».